Ми можемо спокійно жити лиш тому, що там за нас хтось помирає. І вдячні маємо бути кожному герою. Безжалісно русня їх там вбиває. Стрічку новин я в інтернеті гортаю і розумію, як живемо ми. Більш-менш нормально, дехто навіть весело гуляє, вночі ми кольорові бачимо сни. А там на сході жахлива йде щодень війна. Душа болить, хлопці вбивають, в тривозі ще одна доба. Не вистачає бійцям зброї, їх гине, певно, тисячі. Вони відважно захищають нашу землю і вдень, і навіть уночі. Хтось на полі бою згадує родину, не пропущу орків, краще я загину. Хтось в полоні нині терпить страшні муки, за волю й свободу для дітей та внуків. По всій Україні щодень похорони, від нас, москалям, летять лиш прокльони. Не чекають на це горе всі рідні і хата, але мусять хоронити діти свого тата. Бо світ боронив своєю спиною, і все село плаче за тобою, герою. Важке дуже горе, і не снилось родині, що красень герой прийде в домовині. Не зайде у дім, не обійме він тата, забрала бійця війна ця проклята. Страшна ця смерть, та й найстрашніше, коли людей вбива людина інша. Вони безжалісно, прицільно й злісно на нашу землю зазіхнули грізно. А хлопцям жити б ще й та жити, до школи діток радісно водити. Для родини це завжди страшною є втрата. А дитині як сказати, що немає тата? Батькам, дружині, біль та відчай, осиротіли всі вони навічно. Стоять у скорботі люди на колінах, зустрічають синів твоїх, Україно. І в кожного з нас є запитання вперті, де ж Божа кара за усі ці смерті? Ще скільки сліз ми маємо, Господи, пролити, ще скільки горя випити до дна, щоб зміг ти врешті людство захистити. Мене хвилює думка, і не одна.